Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант запасу, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, зараз приєднується до ефіру Апостроф TV. Пане Ігоре, я вітаю вас. Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Ігоре, от ви як військовий, як дивитеся на ось ці домовленості, які зараз, ну, констатують, так, яких досягнуто, можливо їх проконтролювати, легко їх дотриматися, чи є якісь підводні камені у фіксації цього? Ну, припустимо, обговорюється якийсь список стратегічних об'єктів на українській території, натомість все ж таки це обмежене в часі перемир'я. То що, ми свій стратегічний список уже показали ворогу?
Для того, щоб оцінити, на мій погляд, треба трішки нагадати предісторію. Тобто Україна пропонувала, щоб закривати, скажімо, це питання, введення зупинити бойові дії в повітрі і на морі. Американці додали до цього суходол, але росіяни все це відкинули і почали реалізовувати свій погляд. А чому так? Тому що це для них оба ці напрями і енергетичні, вони якби зупиняються, і морські напрямок болючі. Енергетичний, тому що у нас є засоби, і вони удосконалюються нанесення ударів по їх НПЗ і все, що з цим пов'язано. І тому вони хочуть саме це зупинити, а не все. А на морі, тому що вони свій час вийшли з зернової угоди, спекулюючи питанням, намагались зайти, ми їх вже туди не пустили, тому що вони там втратили третину Чорноморського флота, а рештку там розташували по портам, в тому числі там Грузії, своїх. І для них це дуже важливо. І тому, на жаль, на цьому початковому етапі їм вдалося нав'язати, я би так сказав, те, що в першу чергу необхідно їм. Але так чи інакше, це початок, і завдання нашої команди, президент це формулював відносно того, щоб в інтересах України поскладувати все. Наскільки це вдасться, побачимо. Безумовно, дуже складно. Наприклад, в повітрі вони будуть наполягати росіяни, що продовжуються дії, крім цих об'єктів по списку. Але ми ж розуміємо, що під час нанесення ударів діють, наприклад, і засоби радіоелектронного подавлення, які збивають з маршрутів, і потім будуть вражати ці засоби нападу, наші засоби протиповітряної, протиракетної оборони, тобто під час підривів може бути відкидання на інші маршрути, на інші цілі і так далі. Тобто я так вважаю, що в повітрі буде, на жаль, достатньо порушень, і для того, щоб вирішити це питання, треба зупиняти взагалі ведення бойових дій, як це пропонувала Україна. Ну, по морю теж не все так однозначно, але так чи інакше треба просуватися далі і відстоювати свої інтереси. Найближчий час буде остаточно видно, як це все ж прописано, а головне, яким чином це буде реалізовуватися.
Угу. Ну, дійсно, от різні сторони оприлюднюють ніби трішки різні тексти, трішки різні зауваги з цього приводу. Так, заяви не цілком ідентичні. І тому важливо, який текст фактично ляже в основу виконання. Але от можна іще раз повернутися, узагальнити, поставити такий акцент. Ви гадаєте, от ці умови не бити по енергетичних об'єктах і не воювати у морі зараз, вони вигідніші Росії чи Україні?
Ну, є інтерес обох сторін, але це я ж намагався проаргументувати. Для Росії це більш болюче, і вона відкинула пропозиції українсько-американські, але зосереджилась на своїх, те, що їм в першу чергу потрібно.
Угу.
І, на жаль, був прийнятий саме цей варіант, тому що американці поки ще не тиснули. І ви ж подивіться, наприклад, по морській угоді вони пов'язують, так, ми виходимо і давайте будемо складувати це питання, але і потім список взагалі нових умов. Аграрна продукція, значить, добрива, підключити до Свіфта і далі по списку.
Угу.
Це з одного боку. А з нашого, що ми з цього, вони будуть таким чином зміцнюватися, підніматися. Тобто, в зв'язку з цим, чи американці в цьому розберуться швидко і включать все ж свої. Трамп уже сказав, що опосередковане, не прямо, тому що в лоб кореспондент задавав йому питання, затягує Росія чи ні, ви можете відповісти? Ну, він почав розказувати про свій бізнесовий досвід, він теж використовує. Ну, то свого гуру Путіна він ніяк не може якби розказати і показати, що він на нього буде тиснути чи може тиснути.
Угу.
І в зв'язку з цим досить багато проблем відносно просування вперед.
Ну, це чи не перший раз зараз взагалі Трамп натякає, констатує, так дуже обережно говорить, що, ймовірно, Росія затягує. Це уже якась поодинока, не дуже схвальна оцінка от російської позиції, російської політики. Ми будемо бачити, як це може розвиватися. Але, врешті-решт, думаю, що дійсно в інтересах абсолютно всіх, і Трамп, ну, намагається саме цього досягти, щоб ось ці рішення про припинення вогню тимчасового, вони розвивалися у всеосяжне припинення вогню і в час і можливості для досягнення ширших домовленостей. Ви бачите можливість розширити це, можливість просуватися далі? Чи це буде припинення вогню на обмежений термін і далі знову?
І перспектива, безумовно, є, і наша команда займається як би цим, як би не було важко, працює із командою американською, ну і враховує, що там говорять росіяни, на чому полягає. Тобто це таке важке важкий пошук компромісу з боку, в першу чергу, команди України в її інтереси в тих умовах, які зараз складаються на поточний час. І тому можна сказати, що початок є, але як він буде просуватися, залежить від того, як буде реалізоване те, про що домовлялися. Якщо все ж це піде, чи якщо щось не піде і будуть коригування, то це буде мати перспективу. Якщо ні, то тут виникнуть великі проблеми, затяжки по часу. Хоча тут тисне як на Трампа, так і на Путіна дедлайни ці, вони в цейтноті, тому що Трампу до 1 травня треба 100 днів щось показувати, а Путіну етап завершення фактично спеціальної воєнної операції, вони наголосили, і це може бути щось показувати на Великдень 20 квітня, ну і безпосередньо вже на парад 9 травня. Все рівно щось треба буде показувати, вони на це виходять.
Угу.
І тому Путін, розуміючи, що вікно можливості по часу ведення, воно якби зачиняється, то він інтенсифікує дії на фронтах для того, щоб легітимізувати свої ці
Угу. Угу.
імперські амбіції по захопленню 4 областей по Конституції, ну і таке інше. Ну, от таких умовах все це відбувається.
Пане Ігоре, я розумію, що надзвичайно важливе питання контролю і, ну так мовити, хто рефері, хто вирішує, чи сторона дотримується ось цих домовленостей щодо припинення вогню, не обстрілів, наприклад, енергетичних об'єктів, чи ні. Ось реакція така є з боку радника президента України з питань комунікації Дмитра Литвина. Реальність така: з 18 березня вони завдають ударів по наших енергетичних об'єктах бомбами, ударними безпілотниками та FPV-дронами. Уже є щонайменше 8 підтверджених влучань. Ідеться от про активність росіян уже в той час, коли домовленості досягають, і в той час, коли російська преса заявила, що Путін уже дав наказ не стріляти. Врешті-решт Захарова про це теж говорила, що, мовляв, ми ж не стріляємо. Але вона говорила це в той час, коли ну от вони і по енергетиці стріляли, але коли є влучання і жертви в Сумах, в Харкові, в Кривому Розі, в Кропивницькому, в Одесі, Київ зазнає нальотів. От як, так би мовити, в цей момент вести переговори на тлі оцього, якщо роблять вигляд, що не стріляють в енергетичну інфраструктуру, але обстрілюють міста?
Саме в цьому і проблема, що якщо диференціювати місця, по яким бити і об'єкти, то, скажімо, вони взагалі кажуть, що ми включили лічильник з 18 березня цієї тиші по енергооб'єктам, але ми бачимо, що і підтвердження по 8 об'єктам це продовжується, а потім, коли там б'ють, все рівно це відображається, коли ми показуємо, значить, чим це обертається якби для наших цивільних, інших об'єктів інфраструктури, вони кажуть, а це не енергетичний, ми про це взагалі нічого не говорили. І так буде далі, знаючи їх, вони будуть так себе поводити. В зв'язку з цим, значить, цей досвід найближчий, на мій погляд, покаже те, що треба виходити на повну заборону, як пропонувала Україна. От, і тут американцям треба шукати пошуки, тобто хотілки Путіна по зняттю санкцій, що буде тільки тоді виходити, коли будуть зняті санкції. Такого не буде повністю, щось може одно знімуть, а потім, значить, відбудеться, ну, все ж вимушено американці будуть включати ці рычаги тиску.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, от за вашим відчуттям, тут я апелюю і до знання, великого досвіду, військового, управлінського, аналітичного, і до просто от відчуття моменту нинішнього. Справа до досягнення якихось домовленостей, фіксації певного перемир'я рухається чи ні? Тобто нам доведеться відігравати цю гру, відбиваючи все одно атаки росіян, чи якось може інакше розвиватися от ситуація в найближчі місяці? Тобто ми можемо зараз уже прогнозувати, думати, говорити, як має ну, умовно виглядати миротворча місія міжнародна в Україні, чи вона все одно недосяжна, як недосяжна велика угода?
Справа почала рухатися, ми на початку. Причому ми з вами обговорили, моя точка зору, початок більше за росіянами, ніж за, скажімо, поглядами, ну, не кажучи, українсько-американськими. І тому важливо, що все ж даже такий початок, наскільки це буде реалістичним, бо він закладує все решта. Про другий етап говорити поки що рано. Тобто на перемир'я, це підписання документів на зупинення принципово всіх дій. А ми говоримо про це, перший етап, це на 30 діб, і то бачите, скільки тут виникло питань, тому що росіяни відкинули все українське, американське і завели своє, і це своє почало реалізовуватися. Тобто із цього Україна повинна по максимуму якби отримати і визначити необхідне все ж по цим питанням, і потім показувати, дезавуалювати їх дії російські по порушенням вони будуть, і показувати необхідність переходу до заборони повної дії в повітрі.
Угу.
на морі і на суходолі. Взагалі це такі реалізації українського варіанта прийдуть. Коли тут почнуться всі ці порушення, тому прийдуть до того, що треба зупинити. Там черговість, можливо, на морі спочатку вдасться більш просто, а потім в повітря, а потім вийти і на суходол теж.